двадцять другий день в Канаді, нуль п'яте нуль сьоме двадцять третє. Сьогодні, як завжди, гарний день і ще трошки кращий, бо я сьогодні отримав першу зарплату в Канаді. Так що сьогодні день зарплати. Сьогодні п'яте число, та п'ятого і двадцять восьмого, по-моєму, два рази на місяць. Е, День сьогодні в мене почався гарно. Я сьогодні мав на роботу попасти на дев'яту і на дев'яту попав. Випив кави, пішком перейшовся до Сітрейна, щоб не купляти білет Сітрейном, проїхався, там кілька зупинок, потім мене підібрав напарник машиною, бо там мені би прийшлося ще далеко їхати Сітрейном, потім туди присідати. Доїхали ми на роботу, зразу ми приїхали прямо на дев'яту, переділися і зразу стали до роботи. Е, ну, сьогодні ми розбирали рештування. Вчора ми все закінчили з роботою, воно мало підсохнути. Сьогодні ми знімали всю обклейку, ті всі клійонки, розбирали рештовку. До обіду ми то все зробили, багато було роботи. Все попакували на машини і поїхали звітом на інший об'єкт. На об'єкт, на якому ми вже були, де кілька супермаркетів. І там треба було обклеїти, зробити таку арку з пінопласту. Обклеювали пінопластом, але нас залишилось на тому новому об'єкті тільки двоє, бо тільки нас двоє мали з собою каски, жилетки і взуття будівельне. На тому об'єкті потрібно тільки в спецодязі, а інші хлопці не мали. Отак. І сьогодні відпрацювали нормально. До сімнадцятої сорок п'ять були на роботі, там мінус сорок п'ять хвилин перекур, сімнадцять тридцять. І я що? Так само мене напарник підвіз до Сітрейна, я вже Сітрейном доїхав додому, перейшовся пішком, повечеряв і заліз дивитись на зарплату. А зарплата мені прийшла, е, зараз скажу точну суму, я проробив сім днів, і в мене вийшло за сім днів п'ятдесят годин. Десь більше, десь менше, але в мене вийшло п'ятдесят годин. Була робота, не було. сім робочих днів в мене було. З двадцять другого числа я почав робити, там було в мене більше кілька вихідних. І вийшло в мене п'ятдесят годин за сім днів. І, і мені прийшла зарплата п'ятсот шістдесят один долар. п'ятсот шістдесят один тридцять п'ять центів. Я щось думаю, в шоці, п'ятдесят годин там перерахував, а там погано просто перерахували. Ну, я з шефом зв'язався, туди-сюди ми переговорили і нормально перерахувалося все. Мені просто інш-, години дали іншої людини. І в сумі я отримав додатково ще одну, ще один платіж, і в сумі в мене вийшло тисяча двісті тридцять шість доларів.
Е, тридцять п'ять центів, це вже мінус податок чистими. То виходить так, як і обіцялось, двадцять п'ять доларів, мінус податок, там виходить двадцять чотири е, з копійками. Там той податок не є великий. Майже, так і майже двадцять п'ять і виходить. двадцять чотири п'ятдесят там. Так що нормальна сума капнула. Роботодавець хороший, рекомендую. Може, ще комусь треба буде робота. Робота зовсім не складна. От таке то. Е, розібрався я з фінансами, пішов полежав в ванні, покупався. Зараз поп'ю водички, напевно, і піду спати. А, завантажу відео на YouTube, а як же? І піду спати, бо завтра знову на дев'яту і планую так само в сьомій, по сьомій вийти з хати, перейти собі пішочком, гарна погода зранку, не, не так жарко. На C-Train, C-Train ом, там мене напарник забере, і ми завтра будемо мати, я надіюсь, знову повний робочий день. От так от. Дуже гарний сьогодні день.